Деякі клоуни сьогодні писали навіть фразу «ніколи знову». Ну от пам'ятаєте, да, як з 14-го року почали отак, знаєте, більш по-європейськи відзначати цю дату, забули трошки 9, почали 8, ніколи знову, ніколи знову, ніколи, що ніколи, що знову. Хер його зрозуміє. Але, типа, ну, по-новому, жити по-новому. Ну, окей. Але після 22-го року, лютого, писати ніколи знову, <laughs> коли це знову відбулося і прямо таки почалося з України, ну це треба бути, сука, імбіцилом якимось неповноцінним, щоб оці фрази продовжувати використовувати. Ну, дебіли просто. Як то кажуть, оцініть красоту игры. Це, здається, Чечетов казав, да? Говорить, ми їх розвели як котят. Правда, Чечетов після того вилетів з вікна, як заправський парашутіст, десантник. Але то таке, то не важливо. Але фраза запам'яталася. Фраза запам'яталася. Так от, зацініть красу гри. Росія насрала на всі ці здобутки Тегеранської, Ялтинської, Потсдамської конференції, на здобутки оцієї ери, коли Радянський Союз і Західні альянти вели холодну війну, да, а потім прийшли до того, що треба зменшувати озброєння або хоча б не нарощувати озброєння, да, там Хельсінкі, там 70-ті роки за Брежнєва вже був ряд оцих домовленостей проти ядерної оцієї гонки озброєнь. І все це для того, щоб в кінці кінців все це було знищено в 2014 році Путіним і в 2022 і продовжується нищитися. Скоріш за все, можна навіть сказати, що це все знищено. Цей такий собі світовий порядок, який вибудовувався, вибудовувався старанно і Заходом, євроатлантичною цією спільнотою, і спочатку СРСР, да, Радянською Росією, і потім тим, що від СРСР залишилося, правонаступницею, да, вже такою типу демократичною Росією новітніх часів. Але як тоді вони викормили Сталіна, я вам нагадаю, що нас тут знищували в Україні, а Радянський Союз на ці всі гроші купував там устаткування, щоб проводити тут індустріалізацію. Тобто, ще раз, тут у нас знищували селянство, тут у нас знищували верству військову, 37-38 рік, великі репресії якраз напередодні Другої світової війни. Знищували верству духовенства, знищували людей, можна сказати так, високого креативного духу, творчих.
Будь то музиканти, драматурги, поети, літератори, музиканти, господи, кобзарі і так далі, театрали. По всіх прошарках українського суспільства прокатився оцей червоний кат, і він, цей каток, ви знаєте, він не припинявся, він просто мав різні форми. Від таких легенького тиску, ну, в лапках, коли людина була змушена просто в стіл писати, боячися, наприклад, як це робила Ліна Костенко, або до просто відкритих вбивств, катувань, таборів, психіатричної, каральної психіатрії і так далі. Так до чого я це веду про геноцид? Коли тут перемелювали український народ, в першу чергу, та інші народи Радянського Союзу, і з цього фаршу людського, цей людський фарш, <laughs> його, можна сказати, продавали Європі у вигляді там, жита, пшениці, оцього фуражу. Ну, звідкись була ж індустріалізація, звідкись це устаткування Радянський Союз брав, звідки він його міг брати? Передове, да, таке круте. Тільки на Заході. А що Заходу він міг дати? А оцю всю сировину, яку наші люди робили в таборах, яку наші люди робили, створювали в колгоспах, помирали, у них забирали останнє, потім це реквізувавши, продавали на Захід і отримували тут індустріалізацію, темпи економічного зростання, п'ятилетки і так далі. Так у цьому Захід допомагав Радянському Союзу. Так-так. Саме Захід у свій час тиснув на гетьмана Скоропадського, щоб він написав оцю таку собі відозву з приводу майбутнього об'єднання з не більшовицькою, не царською, а якоюсь майбутньою демократичною Росією, яка створиться, дай Бог, після установчих зборів. Ви слідкуєте, да, за формулюванням? А це Скоропадському після, я не знаю, після десятків років з того періоду йому дорікають наші там різноманітні патріоти, що він оце пішов на союз з Росією, якої тоді не було. А це на нього тиснула саме Антанта, саме Франція, Англія тощо. Бо вони казали, ми, сука, висадимося, і вони висаджувалися на півдні, кажуть, вам буде... І, друзі, от прикиньте, ви на місці гетьмана Скоропадського. У вас на півдні Антанта, постійно вас шантажують, кажуть, ви союзник Німеччини і Австро-Угорщини, вам жопа, ми вас розхерачимо.
Тут у вас більшовицька Росія, біла, тут у вас, більшовицька Росія, біла Росія. Потім у вас тут якась фронда у вигляді типу пропетлюрівських сил, Винниченко, те, що стане пізніше директорією, те, що підніме повстання, а як писав Гай Нижник, що директорія підняла повстання на гроші, сука, більшовиків. І уявіть, і ще корпус січових стрільців, який тут в Києві, бо були стрільці, які типу на Заході були, і вони теж зраджують гетьмана. Це коли вже повстання було. Прикиньте, як, сука, Скоропадському охеренно. Коновалець, Мельник, ауфідерзейн. Оце така замальовочка з приводу Європи. Да? Це ми окреслили з вами період колективізації, індустріалізації, роль Європи, да? Окреслили роль Європи в падінні гетьманату Скоропадського. Далі, що ми можемо ще сказати? Згадати Олександра Олеся про його вірш такий відомий дуже «Європа мовчала». Да, їм було насрать, хто тут здихає, хто тут конає в таборах, що тут відбувається. У них права людини, ви знаєте, така штука, як дишло. От коли їм треба, вони бачать порушення прав людини. Бажано, щоб це була десь Палестина і пара тисяч людей в лаптях на верблюдах. От тоді вони побачать права людини, якісь там трансгендери. Отут вони бачать права людини, а тут гвалтують, відрізають голови, яйця українським військовим, вибачте за натуралізм, да, геніталії, а вони цього не дуже бачать. А що там, друзі мої любі, далі у нас робить Європка? А Європка у нас залюбки цілується в ясна спочатку з Гітлером. Він у нас людина року, там в 38-му, здається, чи в 37-му році. Господи, він у нас зірка. А вони залюбки разом з Гітлером, наші любі друзі поляки, наші любі друзі там угорці, мені здається, вони раді би поділити Європу заново, розумієте? І вони і ділили її заново. Бідна Чехія там, бідний той, чи тоді Чехословаччина ще була. Виправте мене в коментарях. Бідний там це прем'єр чи президент колись вийшов від Гітлера, сука, і помер там невдовзі. Ділили, ділили, ділили Європу, а потім вони стали великими поборниками, не поборниками, а противниками Гітлера. Спочатку вони з Гітлером Європу ділили, плюс з радянською Росією, да, з СРСР, ділили Європу, а потім вони воювали. А потім, коли Гітлер уже не дуже камільфо, знаєте, і якось з ним ні заладилось, ні задачка, да, тут він взагалі на Польщу напав, вони ще потім думали, блін, двіжевать проти Гітлера или не двіжевать? Там така була дивна війна. Думаю, такі, сука, ніби ж Польща наш союзник, блін, ну, але і не хочеться якось якось воювати. Ну, давайте подумаємо, що там відбудеться. <laughs> Поки вони думали, тут цю Польщу, коротше, з однієї сторони німці, з іншої сторони радянці, з третьої сторони оунівці піднімають повстання, і полякам весело, ахуєнно просто. <laughs> Це така ответочка їм за 22-й, 23-й роки, за те, що вони робили з Україною, за договорнічок. Вони постійно роблять, от бачите, як історія ходить, знову повторюся, колами однаковими. Як в 60-х, 50-х роках 17 століття, так і на початку 20-х років теж Польща, Росія, правда, Радянська, СРСР, вони ділили Україну. А потім Польща отримує пизди. Вони так завжди. Спочатку Польща або там, да, Польща з Росією ділять Україну, а потім німці, австрійці <laughs> ділять Польщу з тією ж Росією або її якоюсь ітерацією, очередною там черговою імперією або черговою там радянським якимось там этим гомункулом. Коротше, така карма у поляків, дуже пов'язана з нами. Вони стоять, да, вартує їм тільки образити Україну, як потім через деякий час вони теж отримують пизди. Так ось розділили біднесеньку Польщу, яка до цього залюбки хотіла розділити <laughs> Чехословаччину, трошки собі відхапати. Ось такий час був тоді, да? У свій час, здається, Рудольф Гес, а він казав, що я таке розкажу про вас, англійців, британців, а мудаків, що у вас <laughs> ви охереєте. Я таке про вас розкажу світові. Ну, так і він ніхера не розказав, або розказав, і пізніше його повісили. Все життя він пробув там як в'язень в Британії. Бачите, так і не сказав. Але ми, в принципі, розуміємо, що він міг теоретично сказати, розкрити світові. От безкоштовно <laughs> я вам сьогодні передав те, що хотів сказати Рудольф Гес. А якщо коротко, це західний світ, це підараси абсолютні. І там ніде проби ставити, ніде ставити клейма. А їм насрать, нас тут вбивають, не вбивають, оце треба тримати в голові. У них тільки тут інтереси. Продовжуючи оцю лінію душевної педерастії Європи і Америки, ми можемо говорити про повоєнне, да, врегулювання, про те, що вже світ був поділений, да, між оцим західним блоком і блоком радянських держав. Да, це все було полюбовно.
Да, це не те, що от якось так поганий Радянський Союз захопив частину світу, Захід противився, ні. Як раніше Радянський Союз з Німеччиною ділили світ, як раніше європейці, там, німці, поляки, інші нації, вони там ділили там Мюнхенський цей арбітраж, здається, от в своєму містечковому мірі Європу і менш сильні країни. Так і от тоді альянти з Радянським Союзом ще раз поділили світ на сфери впливу. Потім вони вже сильно не воювали, ну, безпосередньо не воювали між собою, ці переможці, так би мовити, в Другій світовій війні. Тут була така холодна війна, гонка озброєнь, а безпосередні зіткнення, вони якщо і були, то на цих вторинних театрах геополітичних інтересів, типу як в Кореї, там, у В'єтнамі, там, можливо, десь там ще в Африці, на Кубі, Південна Америка, да? Але поступово Захід вигравав, вигравав, вигравав і в кінці кінців типу виграв. Але оце непокаране зло, ба більше зло викликане тим же Заходом, Путін, воно знову ожило, воно набрало сили. Зараз він поламав, Путін, усю цю концепту повоєнного врегулювання. Оці кордони 91-го року, він на них насрав. Зараз, якщо ви не помітили, Путін продає Росію речами своїх глашатаїв, типу Дугіна, типу там ще одного гандона, він там французам давав інтерв'ю, я не пригадаю його прізвище. Він позиціонує Росію як оплот, да, твердиню традиціоналізму, твердиню консерватизму, твердиню традиційних сімейних цінностей на противагу цьому дегенеративному, загниваючому Заходу, який просто втрачав тільки свій потенціал, і все те, чим він займався, це якась вигадана екологічна повістка, вигадані туалети для третьої статі, трансгендерні там операції, права ЛГБТ та інших упосліджених меншин, якими просто маніпулюють, використовуючи їхні слабкості і оцю ущербність, ну, використовуючи в політичних їх цілях. Тобто світ дуже сильно змінився після 14-го, після 22-го року, а ми продовжуємо гатити оце старе лайно. Оце ніколи знову. Ну, яке ніколи знову? Я про це попередньо говорив. Все зламалося. Що знову? Що ніколи? Ніколи не повториться війна, так вона триває у нас, можна сказати, навіть з кінця 13-го року, з початку 14-го року. Якщо можна сказати, що Майдан – це були перші такі проліски війни майбутньої за незалежність. Бо вона почалася, по суті, в Україні, да?
А потім продовжилася безпосередньою інтервенцією Росії в Крим там, і в окремі райони Донецька та Луганська і так далі. Що не має повторитися? Те, що вже триває 10 років, це просто абсурд. Тим більше абсурдно казати про те, що от ніколи знову в контексті того, що погана Німеччина, вона розв'язала і Першу світову війну, ну на неї ж поклали всіх собак, на Німеччину і на Австрію. Вона розв'язала Другу світову війну, теж всіх собак на Німеччину, коротше, вони всі такі погані, а ми хороші. Вони всі такі погані, але чомусь Німеччина ж не скинула дві ядерні бомби на якусь країну, да? Це ж Америка зробила. Такі погані, це ж не Німеччина розпиздячила, наприклад, там Хрещатик, весь Київ авіабомбами, да? Колись казали люди, які в Києві жили під час окупації, під час Другої світової війни, початку, да, німецько-радянської, казали, що один раз бомба впала, і ця бомба впала в оперний театр. І оце вперше, і, напевно, востаннє, коли німецька чи радянська бомба навіть впала, коротше, сюди. Абсурдність цієї фрази «ніколи знову» відображається ще в такому факті, що єдиним нашим союзником, як під час перших визвольних змагань, під час других визвольних змагань була, як не дивно, Німеччина. З Німеччиною підписали договір у Брест-Литовську, як я вище згадував, да, представники УНР, і це допомогло врятувати молоду українську, да, незалежну державу. А пізніше це допомагало гетьманату Скоропадського протриматися, ну, бодай оці там 6 місяців. Далі Німеччина під омофором Німеччини формувалися українські оці націоналістичні бойові підрозділи. Одна частина ОУН ще до фактичного розколу, але по суті розкол, да, він ще намітився до смерті Коновальця, він був неминучим, і після смерті Коновальця це все просто загострилося. І в кінці це вилилося там в різні оці збори, альтернативні, другий збір, бандерівський, ладно, це не в цьому суть. А суть в тому, що кожне з двох крил, так, да, ОУН і Б, і М, воно співпрацювало з німецькими спецслужбами. Тільки одне крило, здається, бандерівське, воно ближче було до Абверу, до військової розвідки, а мельниківське, мені здається, воно ближче було по лінії Генріха Гіммлера, типу, ну, не безпосередньо СС, а там під якесь там утворення було, яке керувало М. Саме завдяки Німеччині формувалася дивізія «Галичина», яка пізніше, здається, після того, як її розбили під Бродами, теж змінила назву, але не суть. Не суть. Вона формувалася, це був ще один напрям діяльності українського такого націоналістичного, такого державницького руху, бо там бандерівська ОУН, вона не дуже була за це, щоб йшли люди в Галичину. Але пізніше, мені здається, із Галичини люди йшли в УПА, так що, ну, просто от, як січові стрільці формувалися під Австрією, так і от дивізія Галичина формувалася під Німеччиною. А як і раніше Роланд і Нахтігаль під Німеччиною. Коротше, Німеччина дуже багато допомагала українському визвольному руху. Так що я закликаю, ну, я розумію, що аудиторія у мене тут розумна в контексті і в історичному, і в філософському. І зараз у вас очі, я сподіваюся, відкриті, і ви бачите, як Захід мансується, то Макрон вводить, то не вводить, то вводить, то не вводить. Ну що він може ввести? Ви бачили цього Макрона? Ви бачили його дружину? У нього дітей немає. Що він може ввести? Нічого він не може ввести. То Шольц цей, то цей Байден придуркуватий, дементний. Він не знає вообще, де він знаходиться, що він може, як він може нам допомогти. Ось така фігня. Тобто не треба повторювати оці дебільні, дурні наративи про ніколи знову, про День пам'яті, про примирення. Примирюватися з ким? Якщо б ми, українці, були такими душевними педерастами, як Америка, як сучасна, да, як сучасний Захід у вигляді там Франції, во Флянції, да, Німеччини, оцього Шольца, цього, господи, мені здається, він боїться навіть слово Німеччина промовити. Так їх залякали, в першу чергу, росіяни. А вони поляки оці, які на словах дружать, а на ділі в бачину ножа, знаєте, як бруту, так із-під тіжка по-сучому вставляють в Україну в найскладніший момент. От якщо б ми були такими душевними педерастами, ми, українці, то ми б могли говорити ніколи знову, братаймося, об'єднуємося, пробачаємо і просимо вибачення. А оскільки ми, українці, горда, воююча, сильна нація, ми ніколи не будемо ні в кого просити вибачення. І тим більше ми ніколи не будемо примирюватися. <laughs> День пам'яті та примирення. Да, пам'яті окей, ми пам'ятаємо.
А миритися з ким? З угодовством Заходу? З тим, що вони обіцяли дати нам достатньо зброї і так і не дали? З одним патріотом, да, установкою, яку передав Байден нам. Я боюся, що це навіть не його була, а десь взята з Німеччини. <laughs> А в кінці кінців тренділи на Шольца. Він і леопарди передав, да, і то-то, то-то, і то-то, то-то. А все одно поганий. А Байден хороший. <laughs> Один патріот. <laughs> Один патріот. Так ось, з цим нам треба миритися. Або нам треба миритися з росіянами, які не були покарані за все те, що вони зробили в ХХ столітті в СРСР. І оскільки вони не були покарані тією ж Європою, а як можна карати свого братушку, як можна карати свого вічного союзника, як можна карати ринок збуту, сировинний придаток Європи, як можна карати того, з ким ти постійно хочеш налагодити відносини, стосунки і продавати там, нормально торгувати. Ні, брата не продають. Ось так і Європа не може продати Росію і дати нам стільки зброї, щоб ми перемогли. Або нам брататися і обійматися, пробачати, і примирюватися, примирятися, чи як це, з Росією, з Ордою, яка тут гвалтує, яка тут вбиває, відрізає частини тіл на камеру, і це поширює в інтернеті, розбиває голови кувалдами. Нам з цим примиритися, нам зі знищеним Маріуполем, з тисячами жертв цивільних військових, з замордованими в Бучі, з замордованими, похованими в масових могилах людьми Харківщини, в Ізюмі, да? З чим нам з цим миритися? І це тільки кілька років хазяйнування тут, в Україні, Росії. Це вони просто в деякі райони зайшли, і скільки вони міст знищили, і скільки вони десятків тисяч людей погубили тут. Знову ж таки, і військових, і цивільних, які, блін, і нічого таки не змогли зробити. Можливо, і хотіли б опиратися, та їх всіх, блін, розпіздячили. Дітей, жінок, старих, молодих, цілими сім'ями розстрілювали. З цим мені треба миритися. Ось такі справи, малята.
Колеги, ледь не забув. До речі, доброго ранку. Оце кави випив і згадав ще один такий дуже зашкварний момент стосовно Заходу. Америки, Європи, ну тут скоріше Америка і Британія балом правять. Так ось в 22-му році у нас був реальний шанс те, що в 23-му році не вдалося, здійснити, а саме оцей наступ на півдні. Але просто нам не дали відмашку і не дали достатньої кількості озброєння. А змусили чекати рік ще, кажуть, ви ще не готові, ми дамо вам там за цей рік озброєння, укомплектуєте нові бригади, будете там вчитися, те-то, те-то, з'їздите на захід. Успокойтесь, парни, нічого такого серйозного не случиться. А за рік там кацапи абсолютно все залили бетоном, зробили укріпрайони, ті, які ми тільки зараз почали робити там кілька місяців, да, на початку року цього. І що? Коли вони там укріпилися за рік, через рік, да, нам сказали, ну, чуваки, можете наступати. І чуваки наступили. Да. Ось там от оцей шматок Роботіна, да, оцей плацдарм. Чому? Тому що там все залито. Цей Мелітополь. А казали нам, да, тут Мелітополь, раз-два. Піонтковський там же ж стояв десь 30-40 кілометрів від Мелітополя, уже з дивізіями, арміями українськими там. Уже тут і літо в Криму, і чай, і кава, і лате на кокосовому молоці вже віднілась на Кримському мосту. А всього-то, да, треба було перемогти росіян в абсолютно тотально укріпленому районі. Це мені нагадує, знаєте, нагадує мені оцей наступ Ant Hill зі шляхів слави. Пам'ятаєте, там оцей був такий мурашиний схил, чи схил-мурашник, якось так українською мовою, який треба було взяти французам. Це ж французи, правильно, там були, про яких йдеться. А коли все це захлинулося, то потім цих же героїчних людей, які бодай метр, два, три пройшли, пролізли під шквальним вогнем і так далі, їх потім ще звинувачували в тому, що вони недостатньо мужні, недостатньо героїчні. І Кірк Дуглас так само героїчно, шляхетно їх захищав у суді. Трьох, яких вибрали, знаєте, як жеребом, або не жеребом, або з власних таких підерастичних міркувань на суд. Що не варто створювати собі оцих кумирів взагалі ні з кого. Ви ж пам'ятаєте, що навіть той чувак, який казав «не створи собі кумира», з нього потім теж створили кумира. <laughs> Оце називається іронія долі.
Или з легким паром. Ти такий кажеш, сука, не треба цього робити, а люди все одно це роблять. Ну, видно, така природа наша. Зачаровуватися і зачаровувати. Так ось, не треба зачаровуватися і не буде розчарувань. Бо це розчарування, коли оці всі ідоли, вони падають, то вони, да, руйнуються, і їхні шматки оцього дерева, сука, трухлявого, да, або там мармуру, каміння, воно все падає нам на голову, і потім від цього може статися просвітлення, а може нахуй вбити цими уламками.